Мене звати Ігор Шолтис, псевдо Шульц. З початку повномасштабного вторгнення я військовослужбовець, один з творців цікавої мілітаризованої історії «Нахтігаль», власне, якій зараз і присвячую більшу частину свого життя у війську. До того займався проектним менеджментом, неформальною освітою, і все моє життя оберталось навколо рідного і чудового району Сихів, нашого міста Лева. Але відчуваю себе в війську зараз кориснішим. Мій шлях як військового, мабуть, починався з барикад Революції Гідності наприкінці дві тисячі тринадцятого року. Пізніше він переріс в участь в антитерористичній операції, і після поранення я вже дуже так центрово влився в всю націоналістичну двіжуху і присвячував їй левову частку свого життя разом з іншими хлопцями. Тож, коли починалось повномасштабне вторгнення, ми не задавали собі питання, чи потрібно йти, тому що ми виконували свій обов'язок і, будучи відвертими, ми чекали можливості здійснити відплату росіянам за те, що вони зробили під час антитерористичної операції, революції і загалом багатьох минулих століть. На сьогоднішній день українська молодь є дуже пасіонарною, мабуть, навіть більше, ніж, ніж в наші часи, коли там, в часи Революції Гідності і тому подібне. І важливо, аби цей фокус тримався, аби е, наші молодята так, цим, цим вектором рухалися надалі, тому що викликів в майбутньому ставатиме все більше.